Все і нічого. Чому? Тому що це буде спочатку зрив, це буде масові емоції в суспільстві. Сьогодні, от коли йдеться про те, що якби люди не довіряють тому чи іншому політику, але в каруселі виборчої кампанії людина буде думати про те, що ну все-таки ж, ну останнього разу піду да проголосую, більше не піду. От не довіряю їм. Крім того, політологи кажуть наступне. Час виборців, от як сьогодні стояло питання, за Ющенка варто голосувати, чи варто йому довіряти, чи ні. Часть виборців, в частності старшого покоління, які не раз, а декілька разів голосували за одного і того ж кандидата чи політичну партію, вони і надалі змушені будуть голосувати, тому що, ну, може, цього ж разу він зрозуміє. Я не пам'ятаю, як то політологи визначають, фактично як вироблений уже інстинкт у виборця. Ну, вірю ж я йому, ну виправиться він. І тому це буде шоу, це буде величезне шоу, таке фактично свято буде. Чому? Тому що деякі кандидати вже роздають продуктові пакети, деякі дають по 50 гривньов. Для людей це класно. Плюс стояти в наметі, зато получати гроші, роздавати газети, зато получати гроші. Це буде велике свято, і часть українців отримає певну фінансову підтримку своїй родині.